На полі гри б'ються вони. Під час битви всі як живі. Мета одна, чудова гра. Одна поразка, ще не фінал. Не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Бейблейд, вибух, вийди на ринг, почуй, як реве юрба. Бейблейд, Бейблейд. Вибух.
Sonic Prime. Непереможна сила. Серія 31. Викрадений зуб. Я подслушала разговор Соніка і Тейлза. Кажуть по новостям, що якщо випадає лиса зуб, він перший. Він стає чарівним. Правда, Вайврон, ми можемо вигравати. От, наприклад, одне бажання можна загадати, щоб завжди вигравати. Опа! Пішли, Вайврон, підожди тут, будь ласка. І я не хочу, щоб ти постраждав. Бувайте. Ва-ва-ва-ва-ва. Ба-ва-ва-ва-ва. Надеюсь, до них сегодня фея не придет. <laughs> Но я ж не лис. Я могу запрограммировать, чтобы быть лисом. Отлично. Кто тут? Быстрее. Хто тут? Треба біжати скорее, а то Сонік знає, що я тут. А тепер треба почекати і поспати. Надіюсь, вони сьогодні до мене не прийдуть. Ну що, зубик, бувай, до завтра. Странно. Сонік, ти чого так розкричався посеред ночі? Так, проверю, як там мій зуб. Е? А? Ні, Сонік, мого зуба нема! Як це нема? Він повинен бути. Немає його під подушкою. Ось о, подивись. Добре, добре. Треба піти пошукати. Так, ми просто так його не оставимо.
Первое задание. Що це таке? Треба пробіжатися. Походу. Тейлз, ну дивись. Що таке? Як треба біжати? Вот. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва. Фух. Тепер ти. Я? Ну, я боюся. А, я боюся, я боюся, я боюся. Добре, пора. Хвостиком помогаем. Чого тось не спиться. Пип, включи компьютер. Сейчас подключу камеры. Должно заработать. Пип. Итак, оно должно сейчас заработать. Включаем камеру. Пип. Камера работает. Хорошо. Електрика накопичується. На максимум. Вайфрон, потерпи. Скоро будемо вигравати. Оце сигналізація. Активировать. Піп. Щоб не війшли. Може, і війдуть. А я поки що заберусь на верхній этаж. То есть на чердак. Буду следить за ними. Нам тепер туди? Походу. Так, там її дім. Чтоб мягко приземлились. Добре. Да. Мені повезло. А от мені, опа! Мені теж повезло. Роктавор, тобі, считай, повезло. Так. Пішли. Стоп, я охранник Робоэми. Ты кто такой? Я китаюза. Сюда вам нельзя. Тем более уже ночь, идите спать. Все, идите. По-перше, це Робоемі вкрала зуб. І по-друге, тут є слід. Де? А ось що це таке? Це видно, що це від робота. Тому пропусти нас, і ми повинні розібратися в цьому. А не ти, дурепа, який работає на Робоемі, бо вона тебе використовує. Вибач, я не знав. Может, давайте я в вашу команду вступлю, а? Я ж у Туреччині якраз жив. Ні, нам зайвих не треба. Хе. Але все равно буду работать. А я этот след поменяю. Посмотрим, як ви тепер потім здивуєтесь. Бу.
Її, походу, нет дома. Ну, це й не вона. Надо провірити. Вдруг це ловушка буде. Іди сюди, Тейлз. Добре. Ми все бачимо. А. О. Ну все, це ловушка. Так, Вайврон є. Може там? Ось я попались. Ха. Ва-ва-ва. Ось і зуб. Сюрприз. Ти, Робоемі, що ти хочеш? А я хочу, щоб ви ушли отсюда і не вмішались. І ти чого нагрубіянив? Йому, моєму охраннику. А давайте зіграємо у гру. Яку? То, кто победит меня, вы вдвоем, получит этот зуб. Это, считай, как кубок будет. Я не против. Сонік, ти що, вона сильна. Ти не знаєш, я ж уже в неперевершеній четвірці. От так от. Опа, опа, опа. Ой, ой, моя нога. А. Ха-ха-ха, Сонік. Ну давай, я готов. Дуф, дуф. Дуф, дуф. Подивимось ще. Дуф, дуф. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Ха-ха-ха-ха. Оце Сонік попався. Оце так. Так, треба піти і намалювати маркером. Другим. Ось, це не зовсім схоже, чому тут. І перша битва. Знову я не буду пропускати ці битви. Даже ночью. Прокидайтеся, вже утречко, 5 часов утра. Від сьогодні матч. Просипайтеся, дітки, пора вставати, матч дивитися пора. Вот мені кортиться. До двох очок будемо гратись. Згода? Да, в екрані ми. Подивимось. Готові, почали. Дф, три, дф, два, дф, один. Уперед. Уперед, хвостатий запуск. Швидко запуск. Плюс енергетичний запуск. Нам треба об'єднатись. Разноцветный окрас. Жовто-синій или синьо-жовтий. В однині теж можна использовать разноцветный окрас. Разноцветный окрас. Розовый.
Хлоповий запуск. Хлист Вайврона, давай. О, ні, Роктавор остановился, но це не считается за очко. Я допоможу. Роктавор розкрутився. О, це невероятно. А тепер прощайте. Робоемі за межами рингу одне очко. Рахунок 1-0. О, ні, Сонік, вона занадто впевнена. Ми не виграємо, ми програємо. Зберись, друже. Для чого блейдинг? Для того, щоб вигравати і признавати поразки. Не виграємо, скажем правду. Подивимось ми ще. Друга битва. Готові? Почали. Три, два, один. Уперед! Пустинний запуск. Уперед! Енергетичний запуск. Уперед! Сальтовий запуск. Расправь свои крылья. Давай, хвостатый удар! Ускоряйся! Она двух прижала, и Волтраека, и Роктавора. О, не, Тейлз, вся надежда только на тебе. Занимай центр! Пустынная захист! Максимальний! Давай! На повну! Роктавор, прояви новий рівень! Рівень майстра. Команда Соніка і Тейлса. Вибухова перемога. Отже, команда Тейлса і Соніка перемагає і отримає цей зуб Тейлза. Ні, але ж це не чесно. Ти сама так сказала. Так. Так. Сонік, это не тот слід. А на другой стороне это просто подделка. Нет, неправда. З'їж це лучше. А ми пішли. Ех, ви ще пожалієте.
Ну все, Зубик. Удачной дороги тебе. Фух, надеюсь, не забере. Ого, вони быстро заснули. Ого, ну да. А що ти за подарок приготовила, кактусиха? Зараз узнаєте. Вот этот автомат воды. Бесконечный, а зубик ми заберем. Щасливої дороги. Бувайте. Дзень-зелень, утро настало. Зубіка нема. Ура! І автомат з водою! Фух, это якщо ми будемо брати на матчі, якщо ми будемо втомлюватись. А ось і наш водний апарат. Мінеральна. Заправлятимемо. Так вона ж безконечна написано. Та це ще лучше! Так! Це лучший подарок в моїй жизни. У наступній серії об'являється матч між Тейлзом, який переміг учора Робоемі, проти Наклза, готового до бою, а став Тейлз сильнішим, нормальним. Да, кто-то за Тейлза, кто-то нет. Но все одно перемога буде. У наступній серії Sonic Prime непереможна сила. Справжня битва Тейлза. 3, 2, 1. Уперед! Ві-ві-ві-ві-ві-ві.